Сонце їх плекає, гріє, лє тепло в серця людей. Кожен тут кохає, мріє, і майбутнє світле йде. Рідне місто Виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають на зорі. Над тобою небо чисте і дзвінких пісень розмай. Виноградів любе місто, з нами разом розквітай. Рідне місто Виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають. Рідне місто Виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають.
Бібліотеки для дітей та юнацтва імені Вакарова. Вірші Степана Жупанина, музика Вікторії Гаврон. Концертмейстер автор.
У затишних залах обласної бібліотеки для дітей завжди можна побачити дорослого читача, який з зацікавленістю гортає сторінки дитячих журналів.
Багато хто з дітей впізнає його, бо часто зустрічався з поетом на літературних ранках, творчих зустрічах, змалечку читав вірші, казки закарпатського поета, професора, педагога Степана.